Лікарю, скажіть, будь ласка, чи корисно мені качати м'язи, поясниці, сідниці, коли в мене болить спина? Бо я ж хожу в спортзал, мені в спортзалі кажуть, що треба закачати поясницю, зміцнити сідницю, і я так все качаю, а чомусь спина все одно болить. Що, що, що не так в цій картині міра? Е, таке питання часто задають останніми днями. Вітаю, друзі. І тому я вирішив відповісти на нього вам публічно і буду передавати таке відео тим, хто хоче розібратися в цьому е, питанні. М-м, такий короткий спойлер. Качати м'язи при болях в попереку шкідливо, якщо кратко. Якщо длінно, зараз поясню. Е, чому шкідливо? Тому що будь-яке зміцнення м'язового корсету, закачування, все хорошо. Це все дуже добре працює, коли м'язи в нормальному тонусі і, і тіло може їх відчувати, відчувати напругу, яка їм потрібна, відчувати силу, яку потрібно прикласти. Тоді зміцнення м'язів, спорт, замечательна ідея підтримання здоров'я. Але якщо вже виникла біль, це означає, що десь в частині тіла щось непомітно не працює, частіше за все так, щось непомітно не працює, а хтось помітно перепрацьовує і не витримує цього навантаження і починає боліти. І коли ми дивимось на ситуацію з такого боку, тоді просто закачувати якусь больну е, місцину виглядає не дуже розумно. Чому? Ну, наприклад, у нас є тіло. Наприклад, у нас є таз і все інше тіло. І от воно робить е, улюблену вправу е, всіх спортсменів гіперекстензію. Згинається, потім розгинається, потім кладе собі блинчик на спину, ще більше розгинається. Для самих ізвращених існує станова тяга. Вони встають і о, тянуть всіми м'язами, якими тільки можна, а потім приходять до нас лікуватися. Чому так відбувається? Тому що дуже часто знижений тонус сідничних м'язів приводить до того, що тіло не, не може ефективно контролювати себе в просторі за рахунок сідничних м'язів, бо розгинання тіла відносно ніг відбувається за рахунок скорочення, має відбуватися за рахунок скорочення сідничних м'язів, а не маленького попереку, який не може це все довго робити сам. Але сідничні м'язи часто знижуються в тонусі або з однієї сторони, або з двох. І якщо в цей момент їх перевантажити, то так, так звані повільні волокна, у кожному м'язі є повільні волокна і швидкі волокна. І от повільні волокна відповідають за тонус тих місць, тих суглобів, які, які рухаються з допомогою цього м'язу. Повільні волокна входять в гіпотонію і не можуть тримати певне положення при його відхиленнях. Тоді людина нахиляється, сідниця не може тримати. Вона або, е, або сутулюється і намагається всією спиною це вирівнювати, або якось присідає колінами намагається, але в ослабленому сідничному м'язі під час додаткового навантаження з'являються так звані тригерні пункти. Тобто це ослаблений м'яз, який все одно тіло намагається навантажити, там формуються такі болісні точки. Коли ми потім проходимо, пальпуємо ці зони в місцях кріплення сідничних м'язів, наприклад, якщо ми беремо болі в попереку, вони дуже болісні, дивлячись на те, що люди ходять в зал, там качають собі попу чи ще щось таке роблять. Але, але оця біль, вона ще більше відключає тонус сідничних м'язів і ще більше перевантажує поперек. У таких людей поперекові хребці між собою взагалі не рухаються. Вони всі як одне ціле, або десь в одному місці рухаються, а всі інші як одне ціле. І тоді тут на рентгені ми бачимо нестабільність, вже хребці рухаються не, не, не в наклоні, а вже вперед-назад здвигаються. А всі інші ходять все одно одним куском. І, і, і виходить, що болить спина, болить поперек. Люди лікують поперек, біль зникає, а гіпотонус залишається. І тут же дуже швидко повертається. А що таке тонус? Це здатність втримувати положення при збільшенні навантаження. От ми йдемо, зробили крок, бам! Трошечки збільшилось навантаження на тіло, а м'язи повинні трошки збільшити тонус і його втримати. Або нога ступає і трошки тіло в сторону, а м'язи бокові повинні ногу втримати. Тоді коліно нормально працює. Якщо м'язи бокові не тримають, коліно все весь час травмується і виходить тут біль. Потім на УЗІ знаходять всякі там надриви зв'язок, запалення і починають активно лікувати. Лікувати треба, але спочатку треба знайти причину цієї гіпотонії. Я недавно, коли ми проводили навчання для наших фізичних терапевтів-реабілітологів, як я їм пояснював, чому я ну, якби маю право їм щось розповідати. Тому що коли я прийшов до добробуту, почав майже всім тестувати м'язевий тонус тих м'язів, які мають тримати хворі суглоби, які, з якими люди приходять, виявилося, що перше, що це настільки сильно покращує, е, по-перше, розуміння людиною своєї проблеми, по-друге, настільки це пришвидшує результати, що зараз, ну, мабуть, вже на серпень закінчуються місця в моєму графіку. Ну, я так пролистував графік на серпень, він вже там більше, ніж наполовину заповнений. От. Ну, людям подобається, люди швидше одужують, коли починають розуміти, що, що, що і куди ми двигаємося, і що треба зробити, щоб ці м'язи нормально працювали. Тому е- Якщо у вас є грамотний тренер, розумний, або е, інструктор там по пілатесу чи по ще якимсь уже фізичній терапії, коли можна лікувати рухом, і він може перевірити м'язи на тонус, а потім їх завантажувати, шикарно. Це те, що ми робимо тут у нас на Оболоні. Тобто в мене є помічники реабілітологи, фізичні терапевти, я їм пишу перевіряти тонус таких-таких м'язів, якщо низький тонус пропрацювати, якщо нормальний, на лікувальну фізкультуру, на кінезіотерапію. Відновили, закріпили, і тоді можна повертатися в спортзал до звичайного активного рухливого життя. А якщо просто качати, можна собі зашкодити, і проблема буде прогресувати. Це не означає, що спорт шкідливий, це означає, що спорт може бути некорисний для конкретних частин тіла, поки їх не пролікувати, тому що ви будете перевантажувати е, вільні рухливі частини тіла, а, а, а в проблемних проблема буде і далі прогресувати. Тому якщо у вас все окей і ніде нічого не болить, підтримуйте себе спортом, Боже поможи. Якщо вже болі з'являються, краще раніше зверніться на корекцію, щоб ми відновили функцію неактивних сегментів тіла, і потім повертайтеся до активного способу життя і рухайтеся на здоров'я.